Я дякую і починаю. Чафі їде на СТ фланг і за ним погнався Супер Хелка. До речі, в одного з наших Супер Хелкатів ранг 49, тобто це означає, що він дуже добре на ньому грає. І чого іменно він за нашу команду, непонятно. То треба питатися в її величності гри, чому він за нашу команду, а не за ворогів. Так, а может быть и поэтому. А может быть и не поэтому. Так. Такі бої просто дивують, і причому такі бої це кожен четвертий або кожен третій бій сьогодні. <laughs> Сьогодні, коротше, буде, напевно, дуже багато відео <laughs> про такі бої, які є <laughs> чесними в лапках. Тобто тими боями, в яких гра просто не дає шансів ворогам, яких є семеро, от, і наших є 5. В нашій команді немає взвода, от, а в їхній команді є семеро. Тобто наших 5 проти 7, і вороги в кількості 7 чоловік не можуть справитися з 5. Це означає, що їхню команду просто напхали гравців, які не вміють грати, а в нашу команду напхали більшість статістів. От. І за рахунок тих статістів відбувається отака чудосія, в якій зараз рахунок 2-2. І так що, друзі мишенята, подумайте собі, чи варто, чи вам хочеться грати в таку гру, в якій отаке відбувається, в якій семеро чоловік не можуть, семеро чоловік зі взводом не можуть перебити п'ятьох. От. Це просто <laughs> щось реально неможливе, але воно є і воно відбувається в цій грі. Так. Преміум магазин тичуть як кота лицем в гівно всякими пропозиціями. Стрімери розповідають не те, що треба, тобто розповідають всякі дурниці. Оцей 10%, а може і 1% говорять то, що потрібно, а все інше не потріб. Донат не потріб, цей преміум аккаунт не потрібний і слоти не потрібні. Реклама за золото не є зручною, і це правда. І 5-3 рахунок стає Леста. Леста взагалі цікава компанія, тому що вона знаходиться, самі знаєте, де в Росії, і Леста не просто компанія, вона компанія, яка краде аккаунти. Вот.
І це не в перший раз, і не, походу, і не в останній. І ще буде і буде. А місіс Бурков плаче гіркими сльозами, бо вона бачить, що відбувається в цьому бою. І, походу, вороги <laughs> будуть капітулювати, а місіс Бурков буде плакати і далі, тому що зараз, походу, і Хелкат загине, і це буде означати, що просто гра зробила підставний бій для ворогів. <laughs> Просто підставний бій, який наперед цей визначено, хто має перемогти, навіть якщо в них в команді немає взвода. От така гірка правда про World of Cirque. Так, хто за нас грав? Тігр П 58%, Super Hellcat 43%. Hellcat от 55, про те, що я говорив, 49 ранг, в нього майже 50 останній ранг. І 4000 боїв 55, вот. М6 45%, Super Hellcat 47%. А їхня команда що там? 54 Super Hellcat, КВ2 49%, Штурер 46%, Шпіц 50%, Джуну 56%, ще один Джуну взводний 46%, Угар 56 чувак, грає зі взводний, напевно, друг 46%. І 12 має 45%. Ну, явно в них команда була послабша, ніж наша. Ну, воно то й не дивно, що ми перемогли, вот. Але щоб перемогти, вот, дуже такий цікавий факт <laughs> і часами і дуже дотепний, що можна сміятися з цього вічність, але щоб перемогти, не треба боротися, не треба нічого робити, треба просто бути в бою. І тому це означає, що можна перемогти. От. Для перемоги не потрібно старатися, не потрібно показувати хороші результати, просто достатньо бути в бою. І це вже буде означати, що ти переміг. Так що, друзі, ставимо лайк і підписуємося на канал. А хто напише коментар, той буде самим кращим мишенятом. Так що, мишенята, бувайте, побачимось в наступному відео і не хворійте, мишенята. Будьте завжди здорові, мишенята.